Період з 1596 по 1625 роки називають добою героїчних морських походів козаків на турецькі фортеці. Річ Посполита перебувала у стані війни з Османською імперією, тому у козаків та поляків були спільні інтереси. Козаки мали флот, який складався із легких маневрених човнів чайок. Чимало клопоту ці чайки завдали Османській імперії.
Славний козак Петро Конашевич-Сагайдачний. Ми з ним і фортецю Варна зруйнували, Синоп знищили, а зараз тільки-но повернулися з успішного походу на Трапезунд.
А ти чув, що він шляхетного походження? Говорять, що він закінчив Успенську братську школу у Львові, а потім навчався в Острозькій академії. Голова! І це не зупинило його до походу до нас, на Запоріжжя. Сміливий козак.
А зараз він готує похід у Крим, на Кафу. Нарешті звільнимо це невільницьке пекло, де були продані та закатовані тисячі українських козаків.
Хай буде цей козак славним гетьманом. Браття, доєднуюсь до Київського братства і вас всіх закликаю зробити те саме. Захистимо православну віру, відновимо православну митрополію, об'єднаємо зусилля не проти ворога, а за загальну ідею. Друзі, планую спільний похід з його світлістю польським королем. Впевнений в нашому успіху та обіцяю вам розширити реєстр, збільшити наші можливості та укласти відповідну угоду з московським царем. Воїни, готується вирішальна битва з османами. Ймовірно, будемо захищатись в фортеці Хотин. Ніколи не затремтить козацька шабля. Покажемо всім, чого ми варті.
Гетьману вдалося у 1620 році сприяти відродженню Київської православної митрополії. У 1618-му похід проти Московії дійсно став переможним, але набрати козаків у московський реєстр не вдалося. У 1616 році Кафа була зруйнована, а 2000 невільників відпущено на волю. В Хотинській війні козаки відіграли вирішальну роль задля перемоги поляків, але Сагайдачний був поранений стрілою. І у 1622 році помер. Поляки, боячись втратити мир з турками, заборонили козакам військові походи. Звісно, козаки не послухались польського короля.